Можливість заробити і водночас допомогти країні. На Прикарпатті до суспільно корисних робіт залучають безробітних в рамках проєкту «Армія відновлення», який ініціював уряд. За свою діяльність прикарпатці та В П О, котрі перебувають на обліку у центрі зайнятості, нині отримують винагороду в розмірі півтора мінімальної зарплати.
Оскільки війна спричинила падіння економіки країни, а разом з цим і зростання безробіття серед населення, восени дві тисячі двадцять другого року уряд запропонував механізм залучення всіх, хто тимчасово втратив роботу, до армії відновлення України шляхом виконання суспільно корисних робіт, це види тимчасової трудової діяльності працездатних осіб в умовах воєнного стану, які проводяться для виконання робіт, що мають оборонний характер, ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру, що виникли в період воєнного стану та їх наслідків.
На Івано-Франківщині за вісім місяців реалізації проєкту до суспільно корисних робіт залучили понад тисячу зареєстрованих безробітних. Працівники допомагали особам з інвалідністю та пенсіонерам, заготовляли дрова на зиму, облаштовували укриття, а також плели маскувальні сітки.
Яскравим прикладом організації суспільно корисних робіт є Косівська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості, де вона одна з перших розпочала ці роботи і був заклад-, заключений договір між Космацькою сільською радою по виготовленню, виготовленню маскувальних сіток для потреб, для потреб військових. До виконання таких робіт було залучено сто тридцять три особи з числа внутрішньо переміщених осіб, також з громадською оца-, о-, організацією міста Косова «Гуцульські воло-, волонтери». Хочу сказати, до суспільно корисних робіт по виготовленню маскувальних сіток в Космачі також були залучені внутрішньо переміщені особи.
Фінансування суспільно корисних робіт здійснюється коштом Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.